Закривають вибиті вікна плівкою, лагодять знесені покрівлі та розтрощені лоджії. Дніпропетровщина досі оговтується від масованого обстрілу в ніч проти на понеділок.
Угу. Комунальники розчищають там вулиці від скла, правоохоронці збирають уламки ракет і дронів, а люди намагаються привести до ладу свої понівечені квартири.
Ну і що е, згадують про ніч, яку вважають найпекельнішою за весь цей час, за час війни, Євгенія Кравець розкаже.
Пані Наталя два тижні тому закінчила ремонт в своїй квартирі. Встановили нові двері та натяжні стелі. Тепер же з її розтрощеної квартири на останньому поверсі видно небо, бо знесло дах.
Тепер можете зайти подивитися. Криші нема, криша світиться насквозь, вікна всі вибиті, всі чотири вікна, лоджа, балкон, все вибите. Все, нічого нема. Дочка приїхала з города, і сестра приїхала, поз'їжджалися всі, бо в мене ж я два інсульта в мене.
Дякує Богові, що живі, та проклинає росіян і Любов Володимирівна.
Ми їх ненавидимо. Ненавидимо. На все життя. Діти маленькі. Одному годи чотири, другому п'ять. Я його от привела сюди, кажу, запомни. Запомни і розкажи своїм дітям і внукам всім на все життя. От запомни про наших сусідів. Лоджу все винесло, вікна винесло. Е, Оце ж все повредило, двері винесло, там все повредило, С- стіни.
Ось такі тридцятисантиметрові уламки від ракет та дронів знаходили мешканці багатоповерхівки в своїх квартирах. Людмила розповідає, що її батько гостював у неї вдома, тож не постраждав. А ось квартиру доведеться лагодити ще довго.
На міленькі осколочки посипалось скло, всі руки, ось ноги, воно все в склі.
шістнадцять квартир наразі непридатні для проживання, каже заступниця голови громади.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожному, кожній квартирі.
Поліція збирає речові докази на місцях масштабної ракетної та шахедної атаки. Через влучання в будівлю рятувального підрозділу в Дніпровському районі здійнялася пожежа. Згоріли десять вантажних та легкових автомобілів. Стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Поряд побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також є влучання і в приватне підприємство в Дніпрі. Розбило дитячий садок та магазини.
Загалом постраждали восьмеро людей, троє з них у лікарні. Тієї ночі росіяни запустили на Дніпропетровщину двадцять безпілотників та шістнадцять ракет. Усі шахеди та чотири ракети знищили сили П П О, кажуть в повітряних силах. І пояснюють, що такими масованими та комбінованими атаками окупанти намагаються знайти слабкі місця українського П П О та виснажити морально українців. Євгенія Кравець, Поліна Вегера, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.